З нами головний тренер команди «Авалон Бровари» Олександр Славінський. Пане Олександр, вітаю вас з перемогою. Абсолютно заслужено. Наскільки готові були сьогодні брати очки на виїзді, наскільки потрібні вони були вам сьогодні?
Дякую вам за привітання. Були готові, тренувалися, планово тренувалися, готувалися до матчу. Знали суперника, знали їх сильні якості, знали свої сильні якості. І, в принципі, те, що ми підготували, ну, не без помилок, але, в принципі, ми виконали те, що планували, і добули таку необхідну для нас перемогу.
Як бачимо, новачки колективу, які прийшли у міжсезоння, одразу ж вже у грі. Наскільки розраховуєте на них і в майбутньому?
Ну, у нас Коля Кібіш прийшов до нас як повноцінний гравець, а у нас Арсеній Гурєєв і Буханевич Тимофій прийшли в оренду. І, звичайно, ми на них розраховуємо, вони нам додають якості, додають нам швидкості і дуже нам допомагають. Ну, сподіваюсь, будуть допомагати і далі.
Сьогодні під час гри на шестиметрових ударах була зміна голкіпера, виходив Дмитро Зікрат. Це аби перебити суперника, чи все ж таки наслідок роботи Дмитра під час гри, після матчів, можливо, на тренуваннях чи в інших іграх?
Ні, це, по-перше, збити концентрацію супернику. Друге, це те, щоб у нас основний голкіпер, який сьогодні грав, не пропускав голи. І у нас виходить так, що сьогодні ми пропустили тільки з пенальті, а Чабанов Павло, який стояв першим номером, сьогодні він стояв на нуль. І я не хотів, щоб він пропускав гол. І, в принципі, у нас Дмитро Зікратий відбивав вже в цьому сезоні пенальті. Десь була надія, що він допоможе в цьому компоненті сьогодні. Не вийшло. Це вже лотерея. Йому важче, чим забити гравцю суперника.
Дякую, бажаю успіху в наступних поєдинках.
Дякую вам.
Гарної дороги.